Привіт усім! Сьогодні у нас на обзорі бричка Braun Silver 5. Опа. Що вам замітив, давно писали, що одна година видержує, а тепер вже 50 минут, видно, чим далі, тим буде менше. От така бричка, от така компоновка, подбрити depilation, ну, тут не депіляція, просто тип, так шліфує, я би сказав, так, ваше лічико, що у вас прям гладеньке, нема щетин, так далі. Ось полірує, кому як це любить. Так, начнемо розпаковочку. Хопа. Як у нас то професіонально іде все. Так, перш нас зустрічає інструкція. Так, не забудьте покласти на розетку, почистити, та чистити п'яти, туди-сюди, кожу. І так далі. Ну, коротше, дуже-дуже інтересно. Подставочка. Ой, якась вона інакше ся зробила, давно була трішки інакша. Значить, до старих моїх бричок не підійде. Печально. Так, що у нас далі йде? Сама дизельна бричка. Заодно і затестимо. Нічого, такий чехолчик собі. Ого. Так, все се не киває. Тут, кстати, можна промивати водою. Чот. О, як типічний Braun. Доки не покладеш на зарядку, фіг ся включить. Щіточка, саме головне, не загубити її. То я вже загубив три такі щіточка. Так, що у нас? Гарантійний талон. Без дати окончання, просто як сказиться, напишіть дату, що ви купили місяць назад, та й все. І пойдіть офіціальний тот Braun. Так, що у нас? Ні чехолчика нема, нічого. Так. Можна скласти в сторонку. За насадочку. Мені інтересно, чи подойдуть ці насадочки на мій другий Braun. Так, порвати, порізати. Так, от така насадочка. Зараз ми затестимо. Так, і тут ще дополнительні насадочки. Ну, не знаю, я вже так се не обручую прям. Так, зараз перевіримо то, що я загубив на свою Braun двоєчку. Чи ця одиничка підійде мені? Чи бублика підійде, але вона щось лембост. Значить, не підійде. Печально. Дуже печально. Ну окей, коротше, це покладемо. Так. Тепер нам, щоб запустилася ця Braun, треба її тикнути в розеточку.
Чисто така бірка давно на грошах була, коли пачка приносять десь. Так, ми зараз активуємо. Так, вона почти у нас розряджена, як бачимо. І нормально робить, там зараз спробуємо тут трішки. Так, вона сфокусується. Що то я маю притиснути, що ли? Чудна функція. Чого вона моє волосся вообще не фігачить? Короче, я поняв, вона є жорстку щетинку, дуже м'яка у мене щетинка, да, це от така. Да, ми кладемо її на зарядку. Зараз її затестимо. Як це підзарядити, звісно. Так. Така, і зараз ми тестувати. В настоящій бричці. Ще я вам забув показати, як замінити цю штучку замість цієї штучки. Так, кнопочка у нас нема, значить вона, по суті, має ся видьоргувати. Ну, я так думаю. Так, кріплення, яке у нас просто на таких защолочках. Як бачимо, значить просто. А, ніфіга, що то воно взагалі не хоче витягатися. Ага. Вибачаюся, за це не тягайте. Я просто зверху. Так валика защолкуєте. І всьо. Це у нас витягається. Так, як воно ся у нас тяжко витягає. Кстати, цю бричку можеш любою стороною поставити так. І я так зрозумів. Просто що за цю не тягніть, я за цю тяг. Добре, що я не вирвав. Так, добре, я защолкнув. Хай підзаряджається. От то бачите, така в мене борода. Ну і зараз ми пробувати тестити і збрити ту бричку. Вона якраз підзарядилася. І ми перевіряти, як вона бритить. Так, як бачимо, чітко побритила. Класно. Отполірувало всьо. І саме головне зараз скажу вам що. Саме головне, не забувайте ці насадки потім промити, тому що в них дуже-дуже много. Потім получається як пороха такого, воно волосся мелкого всякого, і її просто промивати. Даже можете саму машинку промивати. Так, всім дякую за просмотр, ставте лайки. І всім пока-пока. Все топ за свої гроші.